І що цікаво, на підлозі можна побачити різні отакі таблички. Бачите, правнук царя грузинського Георгія VIII, князь Ілля Олександрович Грузинський. Рік 1854, 13 вересня народився і помер 1885 року, 4 січня. І багато таких якби надгробних табличок, на кожній щось написані. Одні білі, інші чорні. Вони знаходяться, ці якби надгробні таблички, вони всюди знаходяться на підлозі. На підлозі храму. От саме поки я ходила, щоб записати для вас цікаву інформацію про Андрія Первозванного, про мощі його ноги, саме закінчилось уже вінчання. Вінчання закінчилось. Ось бачимо, знову пішли білі таблички. Бачимо, князь Михайло Константинович Багратіон Мухранський родився, бачимо, 1832 року, помер 1907, написано старослов'янською мовою і грузинською. Отут князь Константин Олександрович. Він був вбитий. Він був вбитий 19 травня 1915 року. Тут написано тільки грузинською, тому прочитати я вам це не можу. А тут можу прочитати дама княгиня Єлизавета Миколаївна Багратіон Мухранська, яка померла на 78-му році життя. Написано, бачите, старослов'янською і грузинською мовою. Отут це з часів царя князь Константин Іванович Багратіон Мухранський народився 24 грудня 1838 року і помер 2 травня 1903 року. Ось тут далі надгробна табличка, бачимо, ще інше. Не можу прочитати, бо грузинською мовою, тут теж грузинською мовою. Так, ось тут теж табличка. Бачите, де більше люди бувають, і надписи просто стоптуються, стираються.
Тут теж вони всюди є. Всюди, але цікаво, що одні надписи на білому камені, а інші на чорному. І як цікаво, всюди читаю, що багато хто, я так розумію, з родини Багратіон Мухрянських. Ось. Ось бачимо тут теж цікаво хрест, на ньому різні ікони. Він знаходиться теж за склом, біля нього підсвічник, можна поставити свічки і помолитися. Знову табличка надгробна, але вона чорного кольору, тому навіть прочитати князь Микола Давидович і князь Давид Іванович. Так. І отут розп'яття Ісуса Христа, але ще одна табличка на підлозі. Не прочитаю, що тут написано, тому що на грузинській мові. А тут бачимо таке красиве, красиве велике розп'яття Ісуса Христа. Ось. І я зауважила, що у всіх церквах, де я бувала, хрест вмонтований у, якби в стовбур великого старого дерева. Ось тут він, бачите, і на ньому навіть щось вирізблено з дерева. От я рукою торкаюся його. Це дерево, це від кореня частина стовбура від землі. Він вирізблений, на ньому бачимо зображення святих. Вони теж вирізблені. І бачимо форма тернового вінка ось тут, у підніжжі хреста. І вгорі таке малесеньке-малесеньке віконечко. Тут теж таке малесеньке-малесеньке віконечко.